Ніна – переселенка з Харківської області. Вона приїхала до Кременчука з трьома дітьми. Організація «На крилах надії України» допомогла їй, тож тепер вона прагне допомагати їм.
Нашла собі здесь компанию и общение друзей, і допомагаю. У нас такий проєкт зараз буде стартувати, кожну неділю будемо кормити людей.
Організація «На крилах надії» збирає гуманітарну допомогу для переселенців, які проживають у Кременчуці, та для людей з обмеженими можливостями. До всіх небайдужих звертаються з проханням допомогти. Наразі гостра необхідність в постільній білизні, теплих речах та засобах гігієни.
Будь ласка, по можливості допоможіть нам з речами. Особисто з посудою, з посудом, бо у нас посуду зовсім немає. Приходять люди, от жіночка, не було в неї де жити, зовсім не було де жити в неї. Каже, спалили і хату, і все. Нема навіть каструльки, де зварити їсти з чого. От, і вкритися нема чим, ні ковдри нема, ні подушки нема.
Ще нещодавно полиці соціального гардеробу були заповнені речами, взуттям та іграшками. Але організація «На крилах надії України» передала значну частину речей переселенцям та людям з обмеженими можливостями у село Семенівка.
Там є теж така волонтерська організація людей з обмеженими можливостями, куди ми їм відправили дуже багато речей. Тому зараз ми знову даємо оголошення, що ми шукаємо і потребуємо речі, необхідні для наших людей.
Щодня до організації звертається близько 100 людей, які потребують допомоги. І саме ваш внесок до поповнення гуманітарного складу організації матиме велике значення.
Ми просимо людей долучатися до нас, нашу організацію. Ми дуже відкриті, ми приймемо, ми допоможемо.
3 грудня відзначатимуть Міжнародний день людей з інвалідністю, аби привернути увагу до проблем цієї соціальної групи та наголосити, що їм потрібна підтримка. Не залишайтесь байдужими. Ваша допомога наближає нас всіх до перемоги. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.